Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо. Вітаю! У сьогоднішній передачі говоритимемо про те, хто і в якій послідовності повинен представлятися. Перше враження про людину, яке складається за 15-20 секунд, може вплинути не лише на подальше спілкування, а й на кар'єру. Тому дуже важливо дотримуватися основних правил під час вітання та представлення. Найважливіше, про що слід пам'ятати, за будь-яких обставин незнайомих між собою людей одразу відрекомендовуйте. Сам процес знайомства допомагає встановити добрі стосунки між присутніми, а також знайти теми для подальшої розмови. Адже людина, якої не представили під час спілкування, залишиться невидимою, тобто інші її не сприйматимуть і вона не зможе брати активної участі у розмові. Яких іще правил слід дотримуватися? Докладніше розповість спеціалістка з етикету, директор профі-центру Людмила Стрельнікова.
Чоловіка представляють жінці, молодших за віком старшим, гостей представляють хазяїну. За суворими правилами етикету, знайомство завжди має відбуватися виключно з допомогою третьої особи, яка знає тих, хто знайомиться. Це правило поширюється насамперед на ділове офіційне спілкування. Крім того, воно майже завжди і в усіх ситуаціях стосується жінок. Коли до чоловіка направляється незнайома жінка і представити нікому, він має представитися їй першим. Коли чоловік представляється жінці, яка сидить, він кланяється, а вона простягає йому руку. Коли знайомство відбувається при зустрічі на вулиці, то рішення про представлення супутника чи супутниці приймається залежно від обставин. Якщо вітаються зі знайомим і обмежуються обміном вітаннями, то представляти супутника не обов'язково. Коли зав'язалася спільна бесіда, то це варто зробити. Щодо супутниці, то з нею потрібно привітатися першим, а рішення представляти її чи ні приймає її супутник. Коли зустрічається знайомий, який не може пригадати обставини знайомства чи прізвище співрозмовника, йому треба одразу ж нагадати, за яких обставин це знайомство відбулося. Бувають такі ситуації, коли при вітаннях зразу починають звертатися в ласкавій формі «Оксаночко», «Юрчику». По-перше, це не тільки порушення норм етикету, а й приклад психологічної помилки. Звертаючись ласкаво до малознайомої людини, ви порушуєте її інтимний простір, який визначається не тільки геометрично, а й поведінково. Зокрема, через обмежене коло людей, які мають право називати Оксаночкою, таке втручання без дозволу Сприймається як агресія, вторгнення в особистий простір та приниження і може викликати лише відчай і негативні співрозмовника. Саме звідси більшість випадків невдалого флірту, коли одна сторона намагається увірватися в життєвий простір партнера, замість того, щоб бути туди допущеним. Тобто людина має дозволити так себе називати. При першому знайомстві, першій зустрічі неприпустимо звертатися до нових знайомих і представлених осіб у ласкавій формі. Доречним і виправданим це є тільки тоді, коли представлена людина сама попросила так до неї звертатися. Хоча при першому знайомстві таке важко уявити.
За правилами етикету, люди, яких ви представили одне одному, мають вважатися знайомими на все життя і вітатися при зустрічі, навіть коли не підтримують регулярного спілкування.